Тому, колеги, я в першу чергу звертаюся до монобільшості. Це ваша відповідальність, і на вас сьогодні уряд цю відповідальність буде вивантажувати. Ви завтра будете це отримувати з кожного двора і з кожної зустрічі з людьми. Економічне падіння, нестача грошей на армію, незабезпечення зарплати вчителям, недостатнє фінансування медицини, недостатнє фінансування наших з вами дітей, недостатнє фінансування вишів і багато інших речей, які сьогодні повністю провалив уряд. Я окремо навіть не хочу казати про міністра освіти, який провалив все, що можна було, не можна було. І, ну, реально дитина в першому класі була більш ефективна, аніж він. І це не єдиний приклад такої в лапках ефективності. Тому, шановні колеги, це питання рятування держави. Я звертаюся до